Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, я викладачка української мови та літератури, тому рада вітати вас на своєму каналі. Обов'язково підпишіться, щоб гарно скласти Ен Ем Те. А сьогодні я хочу з вами поговорити про п'ять онлайн-ресурсів, а саме про п'ять сайтів, які допоможуть вам готуватися до Ен Ем Те з української мови та літератури. Ну що, погнали! Перший сайт, який я хочу вам порекомендувати, це сайт з теорією, де дуже детально описані все, що ви повинні знати. Так, це сайт ЗНО ІФ точка ю а. Я тут буду прикріплювати, і якщо ви хочете отримати всю цю добірку сайтів і не шукати їх вручну, просто напишіть мені в Інстаграм сайт, і я вам надішлю посилання, де ви це можете все знайти. Так от, ЗНО ІФ точка ю а – це просто, знаєте, сайт, де зібрано все, що вам потрібно знати до Ен Ем Те по темах, з літератури, з мови, і де ця інформація подана саме в друкованому варіанті. Тобто, якщо ви не купували ніяких там посібників, ви можете користуватися цим сайтом і здобувати теорію саме там. Вона там дуже детально подається, тому там багато прикладів і з ним легко розібратися. Тому ви можете ним користуватися, там дуже багато теорії, і я його, звичайно ж, рекомендую. Наступний сайт, який я хочу вам розповісти, це вже сайт для практики, а саме найголовніший сайт, який у вас має бути просто закріплений на вашому робочому столі, в вашому браузері, це ЗНО освіта точка ю а. Там, перше, ви можете тренувати тести минулих років, друге, ви можете тренувати пробні Ен Ем Те, тобто там є варіанти пробних Ен Ем Те, які створені на основі тестів минулих років, а ми знаємо, що тести минулих років можуть траплятись на Ен Ем Те, і загалом це рівень Ен Ем Те, хоча з кожним роком він стає все складнішим і складнішим, але ви там можете подивитися на свою точку А, якщо складете пробний тест. Далі там є розділи по всіх предметах, тобто ви, ви можете ним користуватися в підготовці до кожного предмета, що я раджу зробити, і провирішувати всі тести, які там є з предметів, які ви складаєте. І е, там, звичайно, також тести йдуть за розділами, тобто фонетика, співвідношення звуків букв і так далі, там правопис е, і, і так, і подібне, і подібне, і подібне. І там дуже зручно те, що ви можете просто рандомно вирішувати тести з рандомних тем, це дуже класно буде під кінець року, так, коли ви будете все повторювати, ви там натискаєте і просто рандомно проходите з будь-яких тем тести. Там ви можете обрати з якогось певного розділу, наприклад, з фонетики чи орфографії, морфології, повторити іменник, складне речення і подібне, тобто пройти тести саме з цих тем. Те саме стосується літератури. Ну і, звичайно, знову ж таки, там є пробні варіанти Ен Ем Те, можете засікати час і спробувати їх виконати і відслідковувати свій прогрес протягом цього року. Тому це сайт мега-мега важливий, тому що там дійсно тести рівня Ен Ем Те.
Наступний сайт, який я вам рекомендую, це мова Д Н К нації. Е, якось воно по-іншому пишеться, як воно там пишеться, Ukrmova, in U A, мова Д Н К нації. Це там, де у вас є язичок, так, який вам пояснює правила. Тобто це так асоціативно, там ви можете зберігати картки, які вам сподобалися, і в такій цікавій інтерактивній формі запам'ятовувати якісь правила, визначення, вчити наголоси, фразеологізми і інші правила. І це насправді дуже цікаво, тому що коли це інтерактивно, то так набагато краще запам'ятовується інформація. Тому ви можете зберігати ці картинки, можете асоціативно їх пов'язувати і вчити матеріал, знову ж таки, можете їх там роздруковувати. І цей язичок завжди буде з вами протягом всього цього року допомагати різними своїми правилами і лайфхаками вчитися. І, здається, на сайті навіть є тести, тобто ви можете спробувати їх проходити, якщо я не помиляюся. Але загалом все побудовано в інтерактивній формі, тобто картинки у нас ідуть з язичком і все пояснюється за допомогою цього язичка, так? Бо мова – це е, говорити в першу чергу. Тому е, дійсно дуже класний сайт. Я часто звідти використовую картинки, і ви можете їх зберігати і знову ж таки інтерактивно так запам'ятовувати, тому що е, до картинок можуть бути різні написи. Наприклад, я підвіз їх до їхнього будинку, і вже можна розрізняти їх і їхній, так, яка різниця між цими займенниками, і за допомогою цих фраз, які теж пишуться на цих картках, можна запам'ятовувати матеріал, так, що я підвіз їх в значенні вони до їхнього, отже їм щось належить, так, тобто їхній – це приналежність, а їх – це в значенні вони, використовуємо ці займенники. І знову ж таки, за допомогою цих різних речень, які вони наводять, правил, які подані більш інтерактивно і цікавіше, легше запам'ятовується матеріал, тому обов'язково користуйтеся цим сайтом і зберігайте найцікавіші для вас картинки або найскладніші. Наступний сайт – це як і сайт, і як додаток може бути. До речі, мова Д Н К нації, здається, теж є як додаток, але я можу помилятися. Це Quizlet, картки Quizlet – це дуже класна штука. Перше, ви можете там створювати самі картки, наприклад, з наголосів, фразеологізмів і лексичних помилок або з інших предметів. Друге, ви можете знаходити картки, які є в відкритому доступі. Тобто хтось до вас їх написав, доступ не закрив, вони є в відкритому доступі, там вводите просто наголоси Н М Т, і хтось до вас вже створив ці наголоси, і ви можете їх просто собі завантажувати, вчити. Можете створювати самі ці картки, щоб там краще запам'ятати. Можете використовувати вже, які є в доступі. Так, тобто для своїх учнів я маю свої картки. Ви можете знаходити ті, які є у відкритому доступі, і це допоможе вам вчити матеріал, тобто ви там їдете в маршрутці або перед сном, проклацали собі ці картки, повторили там наголоси, вивчили кілька фразеологізмів. Дуже класно, що там є різні варіанти проходження тестів для запам'ятовування цих карток, тобто інтерактивно відкриваєте, закриваєте, просто в форматі тесту прописати, і там зручно вчити і дати з історії, і також вчити, там, не знаю, е, якісь формули з фізики, хімії, математики, дати ці слова з англійської і подібне. Тобто Quizlet – це загалом дуже класний, класний ресурс. Можете навіть придбати на нього підписку, щоб мати більше можливостей. І дійсно так вчити дуже класно. Тобто вже ось ця, вже ось ця система карток давно доведена. І писати їх від руки – це, звісно, дуже часозатратно, потім це все вирізати. Це незручно, іншими словами. А так воно в телефоні, повчилися в будь-який момент, коли у вас там вільна хвилинка, навіть коли ви в туалеті сидите в телефоні, листаєте TikTok, ви можете просто проходити картки Quizlet. Я знаю, що ви ходите в туалет з телефоном і не потрібно цього, е, від цього відмазуватися. <laughs> Тому обов'язково його собі завантажте або користуйтеся як сайтом. І останній сайт, про який хочу сказати, називається, називається він «Мій клас». Це буквально конспекти, е, які подані дуже цікаво. Це витіснена основна інформація, яку ви повинні знати там з будь-якої теми. Бо якщо ЗНО і ФЮА, то там дуже величезні ці конспекти, тобто дуже детальний довідник, іншими словами. А мій клас – це короткі версії конспектів, де вся детальна інформація, е, вони дуже класно подані, тобто з якимись табличками, е, виносками, важливо, неважливо, винятками, тобто вони подані більш інтерактивно, за допомогою чого ви можете краще запам'ятовувати матеріал. Мені здається, мій клас – це лише українська мова, але, можливо, там є конспекти з інших предметів, це потрібно перевірити, і я тут перевірю, вам напишу. Тобто це дуже класний ресурс, обов'язково його використовуйте. А якщо ви хочете бачити більше цікавих відео або якусь тему з української мови, щоб я розібрала, пишіть про це в коментарях, на яку тему зняти наступне відео. І не забудьте підписатись на мій YouTube, щоб не пропустити такі цікаві пізнавальні відео. І обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм, на мій Телеграм, на мій Тікток. Посилання будуть в описі під відео, тому що там ми з вами що робимо, вчимося і готуємося до ен ем те, щоб скласти якнайкраще. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей!